У Кропивницькому попрощалися з військовим Євгеном Михайловим. Йому було 34 роки. Вшанувати його пам'ять на далекосхідне кладовище прийшли рідні, сусіди, колеги, бойові побратими. Євген Михайлов народився в Кропивницькому. Після закінчення технічного університету працював електриком. Після вторгнення Росії пішов на фронт добровольцем.
Казав: чекайте, повернуся. Приходьте з хрещеником на вечерю. Він на навчаннях був за кордоном, а потім вже його на передову відправили.
Любив свою роботу, але Україну більше, каже батько бійця Володимир Михайлов.
Я ему говорил: не иди, не иди, не иди. Успеешь еще, твое время придет. Нет, я пойду. Ну, пошел. Выучился немножко. Солдат-санитар. Ну, его специально обучали санитарному делу, поэтому солдат-санитар он. Приехал он в Днепро, потом под Донецк, под Дебальцево. Десантно-штурмовой батальон. Айдар.
На фронті Євген Михайлов був стрільцем-санітаром. Загинув 24 листопада біля міста Бахмут Донецької області. Поховали військового на Алеї Слави далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.